Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. У каналі начальниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної з'явилось повідомлення стосовно вибуху в Бердянську, який стався днями. Галіцина повідомила про можливу ліквідацію псевдозаступника мера Бердянська із зовнішньої, внутрішньої політики та масових комунікацій колаборанта Павла Іщука. Якщо це правда, то це вже другий замах на Іщука, який з самого початку окупації грає перші ролі серед бердянських колаборантів. За інформацією голови парламенту Башкирії Костянтина Толкачова, депутати Тимергалі Уразов та Юлія Краснова їхали до Бердянська особистою машиною Уразгулова після передачі вантажу військовим Російської Федерації. Біля населеного пункту Токмак автомобіль був атакований ударним дроном. Один з туристів отримав поранення. На своєму каналі Центр зайнятості окупованого Бердянська оприлюднив відео зі звітом про свою роботу. Співробітники зачитали на камеру текст з папірця про напрямки своєї роботи, але майже не торкнулись питання масового залучення місцевого населення до служби в армії Російської Федерації. Спонукання мешканців Бердянська до служби в армії Російської Федерації є одним з головних завдань цієї окупаційної установи. І хоч у відео приховані прізвища зрадників, але бердянці кількох вже ідентифікували. Харєбіна Світлана більшу частину свого життя працювала в банківській сфері. Чубар Наталя Володимирівна теж банківський працівник. Прокопович Анастасія колись працювала в районному управлінні соціального захисту населення. Савельєва Ольга Михайлівна дуже давно працювала в ка ер у, потім в Бердянській райадміністрації у відділі економіки. Навіть була начальником. Потім пішла у виконком. З початком війни стала заступником у Кічігіна, але недовго. І хутко звідти втекла. Шуба Олена працює на Російську Федерацію в місцевому центрі зайнятості. Навчалась у сьомій школі. Після того була майстром нігтьового сервісу на дому. Це Потоцька Людмила. А розповідала про зрадників Марія Харченко. Колишнього правоохоронця з Бердянська засуджено за державну зраду до п'ятнадцяти років тюрми. Він перейшов на бік ворога та брав участь у допитах колег та місцевих жителів в інтересах окупаційної влади.
Біженців з Курської області розселять по санаторіям окупованих Кирилівки та Бердянська. Про це повідомили губернатор Курської області Олексій Смирнов та гауляйтер Балицький. Російське ЗМІ «Важної історії» пише, що місцеві жителі залишили кілька обурених коментарів під публікацією Смирнова у соцмережах про перевезення їх на окуповану частину Запорізької області. Раніше Балицький заявляв, що готовий прийняти всього триста осіб з Курської області. У понеділок Смирнов повідомив на нараді з Путіним, що з Курської області евакуювалися понад сто двадцять тисяч людей. У той же час до окупованої Кирилівки завезли перших біженців та поселили у номера готелю «Перлина прибою». Пропагандисти з Мелітополя показали маму з донькою з Курської області. Однак головний акцент пропагандисти роблять на тому, у які чудові умови поселили курчан. Чомусь мешканців окупованих прифронтових міст в такі умови не запрошують. Колаборанти Бердянщини урочисто та під камери здали гуманітарку для мешканців Курщини. Кожному дали по пакунку та сказали занести до приміщення. Перед цим пару разів репетирували. Щоб зробити відеозвіт для керівництва, на кожну коробку приліпили напис. Бердянця Романа Молодецького призначили начальником Токмацької міської військової адміністрації Пологівського району Запорізької області. Раніше Роман Феліксович був депутатом Бердянської міської ради. Потім з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року працював головою Бердянської райдержадміністрації. Перед війною працював заступником міського голови Токмака. Окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної електростанції. У Росатомі заявили, що градирню Запорізької АЕС сильно пошкоджено, нібито через удари українських безпілотників. Російські терористи через кремлівські пропагандистські ЗМІ поширили заяву, що задимлення на території захопленої ними станції виникло через удар по обладнанню охолодження води. В Енергоатомі ймовірною причиною загоряння на території окупованого об'єкту назвали недбалість або свідомий підпал з боку росіян, які раніше неодноразово влаштовували провокації на ЗАЕС. Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило, що оглянуло пошкоджену градирню на Запорізькій АЕС, але не змогло визначити причину пожежі, що сталася там одинадцятого серпня. Росіяни зацікавилися видобутком марганцю на тимчасово окупованій частині Запорізької області. У Російській федеральній агенції «Роснедр» заявили, що розкопка Великотокмацького родовища на тимчасово окупованій території Запорізької області дасть змогу Російській Федерації повністю забезпечити себе марганцевою сировиною.
Російські окупанти в Ялті знищили музей Лесі Українки. Культурна установа повністю підлаштована під потреби росіян, а експозицій, присвячених українській поетесі, більше не існує. Як і згадки про перебування Лесі Українки у Криму. Про це повідомляє інформаційна агенція «Голос Криму». В окупованому Донецьку склалася критична ситуація із постачанням інсуліну. Причина – безвідповідальна халатність місцевих колаборантів, які створили схему відмивання грошей на постачання ліків. Якщо й можливо купити потрібні медикаменти, то ціна їх як мінімум удвічі вища від реальної вартості. В окупованому Донецьку згорів торгівельний центр. одинадцять мешканців Донецької області постраждало. Причина – робота протиповітряної оборони. Окупаційні ЗМІ б'ються в істериці. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.